Вітаю всіх на моєму каналі і в моїй майстерні. І сьогодні в мене на ремонті ось такий електричний тример від фірми baumaster, модель GT3526 із потужністю вказаною 2,6 кВт. Ну, тут зразу я вам хочу дещо показати, тому що якби 2,6 кВт тут ніяких немає. Зараз ми це все розберемо, подивимося і я вам покажу. А чому я так говорю? Тому що багато людей, які купують електричні тримери, і також ті люди, які їх продають, тобто стикаються з тим, що люди шукають, а є у вас щось мощніше, наприклад, з потужністю є тримери хороші, там 1,6, 1,8 кВт, а люди шукають, ні, треба, щоб і було там 2,4, 2,6, 2,8. Тому то я хочу розвіяти зараз цей міф, що в такому двигунці ну, не може бути ні 2,6, ні 2,4, ні навіть 2 кВт. Тобто зараз я розберу його і ми все детальніше подивимося. І пару слів по ремонту. Принесли з причиною, що іскрить, сильно іскрить, ну як сильно, ось так іскрить, і чути, що підшипники також шумлять. Тобто в цьому ремонті треба буде замінити підшипники, щітки, ну і шліфанути колектор. Тобто ось таке. Добрався до ротора, до статора. Так, дивимося. От такий статор. Не дуже багато намотано. Ну, як написано, на 2 кВт 600. Тобто, ну, ось такий роторець. Так само, якщо взяти дискові пили, то дискові пили мають приблизно кіловат з таким якорцем, кіловат 200, ну максимум. Є 6 зубів з наклоном вліво. Також підшипники, що в нас тут стоять, 627 GRSC. І ще, що саме головне, дивіться, ротор неповноцінно намотаний. Тобто, ось таке. Хто хоче 2 кВт 600, то вперед, купляйте. Тобто, як це називається, це маркетинг. Зараз я приближу вам. Дивіться, поближче, бачите. Так само недомотаний, процентів 30 недомотаний. Ось такі є пустоти. І аж бачимо, наскрізь проглядається все. Тобто, От вам і 2 кВт 600 Вт. Так, то, що я вам казав по підшипниках. Чуєте, шумлять. Також і цей замінимо. Ну, ротор теж дивимося. Такий з дешевших. Бо я так звертаю увагу на балансування. Ось така шестерня в редукторі стоїть. Тобто, ну, до механіки там питань майже ніколи немає. Ось такий редуктор всередині. Ігольчатий підшипник. Тобто, ну, тут на цьому стоїть гібкий вал на штанзі. Зараз, секунду, тут гібкий вал. Тобто, ну, до того майже ніколи проблем немає. Ну, можна вал, деколи люди питають, замінити. В основному горять ротора. Горять ротора, можливо, люди трохи задовго ними косять, не дають їм, скажімо так, відпочити, не витримують там ротора. А механіка, скажімо, шестерня чи оцей черв'як, він служить довше і деколи може скрутити вал. Ось так. Так, а тепер по ціні ремонту. Два підшипника поставимо з дорожчих 80 і 90, 170. Проточити колектор 50, 220. Щітки 40, 260. Робота зібрати, розібрати ще 200 гривень. Це виходить 460 гривень або 11 доларів. І ще одне, що хотів сказати, що ну, тут ніколи не було навіть і кіловата 500, тобто, а пишуть 2,6 кВт, обманюють, ось такий маркетинг. Тобто люди, щоб ви знали, хто хоче купити якийсь газонокосарку чи електричний тример, тобто ліпше купляти якийсь бренд, ну, більш такий, що має якусь репутацію, аніж дивитися, що хто що пропонує 2,6, 2,2 кВт, 2,5, 2,8, тобто на це можна вже не вестися. Також звертаю увагу, що зроблено по-дешманськи, нема ніякого ні конденсатора, нічого. Так, статор, ротор, щітки. Ось і весь набір і кнопка. А на цьому буду закінчити своє маленьке відео. Все, що хотів вам показати, показав. Ціни на запчастини і на роботу вам оголосив. Також показав вам слабке місце. Слабке місце це буде, як звичайно, цей ротор і оцей вал. Ну, вал з валом не проблема, з ротором вже буде трошки більш проблемніше по ціні, скажімо так. А кому подобається, чим я займаюсь, підтримайте відео лайками, підписуйтесь на мій канал і всім хороших ремонтів!